І ще з одними людьми доброї волі ми познайомимо глядачів Першого західного сьогодні. Вони розробили футболки з камуфляжним вишитим серцем, аби кожен, хто їх придбає і одягне, так міг подякувати нашим захисникам. А всі виручені кошти будуть спрямовані для потреб армії. Детальніше про це ми розпитаємо у Орисі Федуняк, співорганізаторки проекту «Дякую Збройним силам України». Вітаю, Орисю. Розкажіть про проект, розкажіть, ви досі не займалися ані пошиттям, я так розумію, ані продажем. Як взагалі з'явилася ідея?
Доброго вечора. Ні, жоден з нас ніколи не займався ні пошиттям, ніякого відношення до текстильної індустрії ми не маємо. Ми просто група друзів, в яких виникла ця ідея, і ми вирішили її втілити. Ми знайшли, підтягнули інших друзів, які допомагали нам з тим, в чому вони були професіонали у своїх сферах. Зараз у нас є команда приблизно з 9 людей і одного песика, які це і люди, які займаються текстилем, і дизайном, і фотограф, відеограф, кожен допомагає чим може. Особисто я маркетолог, мої колеги, співзасновники проекту займаються, вони розробники в IT. От, ідея виникла спонтанно в моєї співзасновниці Валерії Гутор. По суті, кожен з нас волонтерив чи міг, всі донатили, всі починали якісь свої проекти. Валерія, наприклад, продавала картини і на виручені кошти передавала на ЗСУ. От, а потім ми побачили, що дуже багато, власне, по вулицях ходять наших захисників, і тих, що на ротації, і тих, хто патрулюють Львів. І дуже часто є таке бажання підійти, якось їм висловити вдячність, але дивно підходити до незнайомої людини, от, власне, чи навіть якось розмовляти.
Хтось соромиться.
І так виникла ідея цієї футболки. Ми дуже...
Цієї футболки, я так розумію, яка зараз ви одягнені.
Так, це футболка наша, так. Вони є в двох варіаціях, вони є білі і чорні. Дуже багато було прохань про чорні, тому ми розробили ще їх. От. І, по суті, можна придбати таку футболку, вдягати її на прогулянку. Захисники бачать, реагують, усміхаються. Знаю також, що до нашої співзасновниці підійшла пані на вулиці, в якої син служить в лавах Збройних сил, дуже була зворушена так само. І, власне, з виручених всіх коштів ми збираємося придбати дрон для нашого друга, який служить в лавах ЗСУ в військовій частині А4103. Це Донецький напрямок, і їм дуже потрібні очі.
Мгм. А як взагалі можна придбати таку футболку для тих, кому це цікаво?
У нас є сайт, він англійською називається thankandsupport.com.
Мгм.
Можете так само загуглити «Дякую ЗСУ футболки», ми повинні бути десь на першій сторінці.
Плюс багато людей звертаються до нас через соцмережі. Це наші Інстаграм, Фейсбук профілі, тобто можна за іменами нас знайти і всюди з нами зв'язатися. Механізм дуже простий, ви заповнюєте форму і донатите в Монобанку, тобто все прозоро, всі бачать, скільки грошей ми наразі зібрали.
Ви на сторінці у Фейсбуці, ми бачили, звітуєте повністю по коштах.
Так, ми робимо звіти. Власне, зараз проект триває вже десь близько місяця, у нас вже був один звіт. Станом на зараз ми назбирали 75 тисяч гривень, рухаємось далі. Необхідна сума, на жаль, набагато більша. Це десь в районі від 260 тисяч до 350, там ціни різняться на ці дрони. Тобто приблизно десь 280 тисяч гривень нам потрібно на цей дрон. У нас є офіційний запит від командира їх військової частини зі всіма специфікаціями необхідними, тому як тільки зберемо, будемо шукати і купувати.
Угу. Тобто для тих людей, які переймаються за те, куди підуть ці кошти, все цільово є.
Все прозоро, так, ми все звітуємо.
Є люди, які дійсно потребують конкретний дрон, і ви для них його і купуєте.
Так.
Розкажіть, скільки коштує одна футболка і скільки ви їх вже реалізували?
Продало, так.
Угу.
Ми надсилаємо футболки за донати від 700 гривень, з яких ми дуже прозоро про це розказуємо. 350 гривень – це собівартість футболки. Зазвичай нам надходять донати більше за 700 гривень, люди хочуть долучитися, тобто середній донат, я б сказала, в нас десь 1000 гривень. Відповідно, все, що різниця від 350 гривень, іде в нашу банку на дрон. З нашими підрядниками, які вишивають, ми домовилися, що вони теж працюють по собівартості, футболки ми отримуємо теж по собівартості від їх виробників, тобто ніхто на цьому нічого не заробляє, всі зібрані кошти йдуть на дрон.
Про футболки ми зрозуміли. Я думаю, що ми після програми з Ніною обов'язково також придбаємо собі по футболках. Особисто я придбаю чорну, ти, мабуть, білу. <laughs> Скажіть, будь ласка, на порозі осінь, а може щось тепліше з одягу ще плануєте розробляти?
Та надходять до нас запити на худі, на світшоти. Зараз спілкуємося з підрядниками на цю тему, наскільки хороший асортимент, наскільки там якість, бо для нас це дуже важливо. Ми коли і ці футболки розробляли, теж орієнтувалися, щоб був якісний, приємний до тіла матеріал, щоб вишивка була хороша, кольори, нічого не линяло.
Угу.
Тобто ми зараз шукаємо такий ж якісний продукт, тепліший на осінь.
Зараз чимало волонтерів, які хочуть допомогти Збройним силам, беруться за те, аби друкувати на одязі, приміром, чи футболки, чи худі, чи будь-який інший. Чому варто обрати саме вашу?
Ну, по-перше, це не друк, це вишивка. І в тому є свій особливий кльовий шарм. Ми навіть думали про те, що, ну, власне, проект починався десь на початку липня, ми почали працювати над всіма деталями. І в нас була така задумка, що просто на День Незалежності всі одягнуть оцю вишивку. Тому що цього року дійсно вишивка має не просто говорити про нашу ідентичність, а вона має говорити про нашу вдячність тим, завдяки кому цей День Незалежності у нас відбувся. Тому, мабуть, це <laughs> відповідь на ваше питання.
Ще хочу наостанок поставити наступне запитання. Повномасштабна війна триває уже більше півроку. Ви багато займаєтесь волонтерством. Чи не було емоційного вигорання у вас, у ваших колег? Якщо так, то як боретесь з цим?
Бували різні емоції, бувала втома, бував сум, гнів, багато гніву, пам'ятаю, весною в мене особисто. Але ми не маємо права зараз опускати руки, кожен має робити все, що в його силах чи в її, щоб підтримувати наших захисників. Тому що вони зараз це наша опора, і свого роду вони також залежать від нас, від тилу. Тому просто продовжувати рухатися, навіть якщо це не волонтерство, робити те, що ви робите, працювати, підтримувати економіку. Немає часу на вигорання, немає часу на втому, немає часу жалітися.
Відпочинемо, коли переможемо, правильно?
Відпочинемо, коли переможемо обов'язково.
Це точно. Я дякую вам за розмову. А нашим глядачам я нагадаю, що ми розмовляли з волонтеркою Орисею Федуняк.